Коли захоплений правий будинок, у нас був ще не захоплений другий поверх лівого будинку. Група захоплення Б зачистила кімнату першого входу в кімнату. Та метанням бойових гранат по другому поверху зачищає другий поверх будинку без входу особового складу в будинок. Після розриву гранат один із військовослужбовців вривається в кімнату, добиває поранених або надає першу медичну допомогу. Підрозділ, здійснивши штурм призначених об'єктів, доповідає старшому командиру, який висилав штурмову групу, переходить до оборони захоплених будинків. Таким чином, стаючи гарнізоном, який обороняє населений пункт.